Ми пройшли разом з нашим Спасителем Його хресний шлях. На цьому хресному шляху було багато різних осіб. Кожен із цих осіб виконував свою роль. Хтось бичував Ісуса, хтось на нього плював, інші насміхалися з нього, апостоли зі страху втекли, полишили його. Хтось навіть не звертав увагу на нього, проходив мимо. Пречиста Діва Марія була найближче до нього. Біля хреста стояла Пречиста Діва Марія. Що вона говорить? Якими словами звертається до свого розп'ятого сина? Марія мовчазна. Богородиця мовчить. Вона споглядає свого сина. Напевно, емоції її заставляють щось сказати, але вона мовчить. Мовчить, бо любить. Мовчить, бо страждає. Мовчить, бо ще до кінця не розуміє, що діється. Чому її син на хресті?
Сьогодні ми, український народ, на хресті. Сьогодні нас розпинають. Сьогодні над нами насміхаються. Сьогодні нас вбивають. Але Богородиця є поруч із нами. Богородиця стоїть біля нас. Богородиця хоче сьогодні прийти до кожного із нас, до наших осель, до наших родин. Вона хоче розділити з нами нашу біль, бо вона це вже зробила і вона знає, як це робити. Дозвольмо Богородиці побути з нами. Впустім її до нашого серця і слухаймо. Слухаймо і дивімося, як вона. А вона своїм заступництвом буде давати нам розуміти, як жити, що робити, чи що не робити, щоби правильно дійти до мети посту, щоби дійти до Воскресіння. Бажаю усім нам гідно пройти цей шлях цього посту разом з Ісусом під покровом її Матері до світлого Воскресіння.